Христос посеред нас. З вами Православний вісник. І ми знову вирушаємо у відеоподорож у глиб православ'я. Новини сучасного церковного життя, яскраві розповіді про традицію православ'я та історію церковних свят, телеоповіді про життя християнських святих. Про все це звичайною, зрозумілою сучасній людині мовою. Залишайтеся разом із православним вісником, і ми з вами на власні очі пересвідчимося. Православна церква – це церква, де традиція йде поруч із сьогоденням, а досвід віків завжди актуальний. Дивіться прямо зараз у нашому випуску. День хрещення Русі. Свято по-домашньому.